Про Небесну Сотню, згадує про тих хлопців, які загинули, і опікується тими, хто сьогодні захищає наш мир, захищає нашу матінку землю, захищає наших діток і онуків. Я дякую вам, хлопці, за те, що ви живі, ви повернулися, і за те, що ви знаєте, що ми гідна, достойна, горда нація. І ми будемо вічно відстоювати права на своє існування. Ми були, є і будемо українським народом. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
На цьому завершується ця прекрасна.